У 2025-му в російсько-українській війні склалася парадоксальна ситуація. Найбільший стратегічний союзник Києва, Вашингтон, все сильніше схиляв Україну до капітуляції. Не прямо такими словами, звичайно ж. Ні. Просто заради припинення війни треба було забути про окуповані землі, не вступати до НАТО, скоротити армію і виконати решту забаганок Путіна.
Це жахливо, це неприйнятно. Зупиніть русориза.
Мовляв, Кремль же не хоче чогось надзвичайного, бо що взагалі поганого агресор може хотіти від жертви? А справді, чи така страшна для нас поразка, навіть частково? Всього на 10-20% території, наприклад, на півшишечки така поразка. Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих», і сьогодні ми розглянемо ціну нашої поразки на прикладі однієї особистої історії. Історії прекрасної людини, мужнього воїна, успішного полководця, який просто вирішив погратися з Кремлем у його ігри і пустити до себе в дім на півшишечки.
Він не козацького походження, але став гетьманом України.
Знайомтеся, гетьман Лівобережної України, наш перший політв'язень у Сибіру і творець Бурятської долини мертвих Дем'ян Ігнатович, він же Шумейко, він же Многогрішний. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на наші канали. Історія для дорослих, теорія змови і парадокс Криштопи, якщо раптом досі не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору на тепловізійний квадрокоптер Mavic 3T, робочі очі для першого танкового батальйону 5-ї важкої мехбригади.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Підтримайте нашу роботу на Патреоні, донатами чи будь-яким іншим чином. Усі посилання внизу. Підтримуйте українську книгу, зокрема, купуйте мої книжки. А тепер про Дем'яна Многогрішного. Це один з тих гетьманів, про яких мало що знають навіть українські школярі, які мають знати про них все, щоб здати відповідні тести та екзамени. Найвідоміші гетьмани козацької України – це Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. Один створив нову українську державу, а інший спробував її вирвати з московського ярма. Ми про них уже неодноразово розповідали. А крім них, як каже давнє прислів'я, від Богдана до Івана не було гетьмана.
Але це не зовсім так. Просто між їхніми правліннями з 1657 по 1687 в Україні була дуже складна і люта гра престолів.
Death is coming for everyone and everything.
Вона торкнеться кожного.
A darkness that will swallow the dawn.
Це темрява, що поглине світанок.
Це були десятиліття незгоди, розколів і навіть громадянських воєн, у яких навіть розібратися зараз складно і не дуже приємно. Бо, як казав ще колись гетьман Мазепа, тоді
През незгоду всі пропали, самі з себе звоювали.
чвари українців використали усі сусіди – Варшава, Стамбул, Бахчисарай, але найбільше Москва, щоб захопити і поглинути Україну. Кремль шукав і знаходив тут зрадників та егоїстів, на яких міг опертися.
Вліз в дерьмо.
Так, у 1663-му проросійський кошовий отаман Запорізької Січі Іван Брюховецький вчинив державний переворот. За підтримки російських воєвод він зібрав так звану Чорну Раду, яка усунула від влади клан померлого великого гетьмана Богдана Хмельницького. Найвпливовіших ворогів Брюховецький убив, інших, генерального писаря Михайла Вуяхевича і низку полковників видав Москві на заслання. Щоб втримати булаву, дозволив Кремлю ще більше пригнобити Україну. Зокрема, збільшити кількість московських гарнізонів, дозволити їм втручатися у місцеві справи та ще й утримувати їх за наш кошт. Свої війська зменшити, дисидентів і втікачів з Московії не приймати, зовнішніх зносин не мати. Замість підтримки українських купців і підприємців дати привілеї московським зайдам. Експортувати ж високомаржинальний тютюн і горілку на Москву заборонили. Там справа споювання власного народу завжди була виключною монополією царів.
Іван Брюховецький, гетьман-зрадник.
І як йому Кремль за це віддячив? Звичайно ж, киданув, бо зі зрадниками ніхто не рахується. У 1667-му Москві набридло виконувати свої зобов'язання перед Україною і воювати з Польщею. Тож непримиренні вороги уклали договір. Православний цар домовився розділити православну Україну з польськими католиками, якраз по Дніпру на правобережну і лівобережну. Перша діставалася Варшаві, друга – Москві. А думкою українців вирішили злегковажити. Таку зраду не зміг стерпіти навіть зрадник Брюховецький і оголосив Московії війну. Тут цікавий і повторюваний нюанс з термінології у російській історіографії. Ситуація стандартна. Московити приходять на якусь землю і оголошують її своєю. А якщо хтось з місцевих з цим не згоден, його тут же оголошують зрадником і <laughs> бунтівником, який ще й мучить когось близького московитам, ну, наприклад, російськомовних або православних, та хоч єнотів, яких сам же Кремль і підкидає.
Як тільки ми пробуємо їх вигнати, Путін піднімає крик про те, що двічі, в яких умовах живуть у них єноти. Ми кажемо, та хлопці, та то не наші єноти, то Путін за війну. То єноти в них, дивіться, то є садисти.
І цим Москва раз за разом виправдовує свої постійні вторгнення. І зрадниками у них ставали всі по черзі: тверичі, новгородці, ерзяни, татари, башкорти, калмики, ногайці, черкеси, українці і так далі, і так далі. Всіх сусідів Московія хоча б раз обізвала зрадниками. Насправді ж більшість цих зрад, заколотів і повстань ними геть не були, а були оборонними чи визвольними війнами незалежних чи хай навіть васальних Кремлю держав. Їх Москва на якомусь етапі вирішувала знищити і упокорити, а вони наважились чинити опір. І у нас уже ціла серія таких історій про поневолені Москвою народи. Дивіться їх на історії для дорослих. От і в Україні у 1667-му <laughs> промосковський гетьман Іван Брюховецький обурився зрадою Москви і оголосив їй війну. Його це не врятувало. Козаки не пробачували йому плазування перед Кремлем і вбили. Ось яку марку на честь гетьмана Брюховецького випустила у 2002 році Укрпошта. Тут два його найважливіших досягнення – Чорна рада і брутальна смерть за зраду України.
Остановитесь!
Гетьманом Об'єднаної України проголосили Петра Дорошенка. Він був справжнім борцем і державником та отримав від істориків прізвисько «Сонце руїни». Однак завдання перед ним постало карколомне – відстояти Україну від Москви і Польщі одночасно. Тож він пройшов лівобережжям і розбив низку московських гарнізонів. Та незабаром відійшов на правобережжя, бо там треба було відбивати наступ поляків. І тут зійшла зоря нашого бородатого героя, чернігівського полковника Дем'яна Ігнатовича.
Слава Україні! Героям слава!
Себе він називав саме так, рідше Демком Ігнатенком, але не інакше. Його братів називали Шумейками, що може означати зв'язок із ніжинським полковником Прокопом Шумейком. Чому Дем'ян не носив такого прізвища, не дуже зрозуміло. А вже недруги, поляки і московити назвали його Многогрішним. І саме з таким ім'ям він увійшов в історію. Походив Демко Ігнатович начебто з селян, але під час Хмельниччини став цілим полковником. Одразу виступив проти Андрусівського миру і Брюховецького. Організував роззброєння, а у разі опору знищення московських гарнізонів. Також спільно з татарами і ногайцями влаштував рейд на російську Брянщину. Але на цьому легкі успіхи завершилися. Найбільші московські залоги у Чернігові і Харкові знищити не вдалося. Їм на поміч до України вторглося величезне військо князя Григорія Ромодановського, деблокувало оточених і обложило Многогрішного у фортеці Седнів.
Той просив допомоги у Дорошенка, але нічого не отримав. Для виходу із ситуації Дем'ян почав сепаратні переговори із московитами. Війна при цьому тривала. Під Гайвороном на Чернігівщині був розбитий загін старшого сина Ромодановського Андрія, а той сам потрапив у полон. Військо князя розбити було важче, але воно зазнавало ударів зусібіч і почало відступ до прикордонного Путивля. І тут виявилося, що московити, отримавши по зубах, вже й нічого такого від України не хочуть, і гарнізони згодні скоротити, і у внутрішні справи не втручатися, і податки з України їм уже геть не потрібні. Хай тут залишаються. І гетьман на них зможе утримувати як традиційні реєстрові полки, так і професійне постійне військо, так званих сердюків і компанійців. І торгувати можна вільно, і в Москву що хочеш експортувати, і прийом втікачів з Московії вже не проблема, і навіть засланих у Сибір полковників усіх віддадуть. Тільки от зовнішні стосунки не можна, заборонено. Однак і цар зобов'язується на всі переговори, що будуть стосуватися України, запрошувати гетьманських комісарів.
Щоб про Україну не домовлялися без України.
Фактично це означало повернення до так званих березневих статей Богдана Хмельницького і відновлення Богданових повноважень нового гетьмана. А хто б не хотів стати новим великим гетьманом? От саме на це і повівся Дем'ян Ігнатович. До певної міри його можна зрозуміти. Злука двох берегів Дніпра під владою Петра Дорошенка багато в чому залишалася суто декларативною. Де-факто кожна сторона залишалася наодинці зі своїм ворогом і не могла допомогти іншій. Ослаблі московити пропонували розтерзаній 20 роками війни лівобережній Україні припинення кровопролиття, економічне відродження, мир і безпеку. Тільки за розрив з Дорошенком і союзними йому турками і татарами та збереження 5 московських гарнізонів у своїх містах. Хіба ж це не чудова угода?
Peace deal.
Біда тільки в тому, що угода з Москвою – це як угода з дияволом. Вона завжди буде використана проти тебе, і то у найзбоченіший спосіб. І Дем'ян Ігнатович цьому найкращий приклад. Після тривалих перемовин і роздумів він таки відпав від Дорошенка. У кінці 1668-го добився обрання лівобережним гетьманом на раді у Новгород-Сіверському. Потім продовжив вже офіційні перемовини з Москвою. На раді у Глухові, вже за участі московитів, підтвердив своє обрання, а також Присягнув царю. Підписав нову угоду, так звані глухівські статті. Ось так це зобразила на своїй марці Укрпошта. У центрі портрет Многогрішного з відомої мініатюри у літописі Самійла Величка. Зліва він приймає булаву у Глухові під наглядом московського війська, а справа пейзаж міста Тобольськ у Сибіру. Чому воно тут? Бо Дем'ян Ігнатович його теж незабаром відвідав. А що ж сталося? Та все те саме. Московити продовжували тиснути, підкуповувати старшину, обкладати гетьмана своєю агентурою. Добилися права на гарнізон у гетьманській столиці, в Батурині. І незабаром, у 1672-му, отримали донос про таємне листування Ігнатовича з Дорошенком. Тут же через кількох проросійських полковників організували заколот, арешт гетьмана посеред ночі силами московської залоги і відправку в кайданах до Москви. Варто зазначити, Дем'ян не здався без бою та був захоплений тільки після важкого поранення пістолетною кулею. На Москві його піддали тортурам і засудили до смерті. Вже навіть вивели на страту. Як в останній момент замінили цю кару на пожиттєву сибірську каторгу для нього і всієї його родини з жінками і дітьми. Тільки не до Тобольська, як на марці, а набагато далі, у Забайкалля. Це були землі західних монголів, бурятів, яких саме намагалися упокорити московити. Ми вам про це вже розповідали. Якщо пропустили, обов'язково подивіться. Гетьман уже під іменем Даміана Многогрішного спочатку відсидів 10 років у тюрмі. Був ненадовго звільнений і знову кинутий за ґрати. Так провів перші 16 років в Сибіру.
Сначала его вместе с соратниками посадили в острог, а потом, после отсидки, назначили на воинскую службу там же, в Сибири, где чрезвычайно талантливый, прирожденный воин, воинский начальник Демьян Многогрешный сначала дослужился до сына боярского, а потом выслужился практически в полковничьи, в офицерские чины.
У статусі вже не в'язня, а військового поселенця гетьман опинився в одному з найвіддаленіших острогів – Селенгінському. Той перебував на ще не зовсім упокорених бурятських землях за озером Байкал. Це відстань як від Батурина до Тобольська, тільки ще стільки ж. Там екс-гетьман потрапив в оточення до монголів. Ті були васалами Китаю і мали прогнати московитів зі спірних земель. Мешканцям форту, як московитам, так і каторжанам і їхнім сім'ям, не світило нічого доброго. І тоді вже майже 60-літній Дам'ян Многогрішний взяв командування на себе. З сотнею козаків і ротою стрільців, всього 200 з гаком бійців, він витримав більше 3 місяців облоги. Коли московити нарешті прислали підкріплення і відволікли монголів, атакував уже сам і вщент їх розгромив на березі місцевого озера.
Кстати, долину, где произошло сражение, долгое время звали Падью убиенных.
Це долина убитих чи долина смерті по-нашому. Московитів це все дуже вразило, і гетьмана підключили до наступних переговорів з китайцями у місті Нерчинську. Цих переговорів без нашого многогрішного взагалі б не трапилося, бо високі договірні сторони тупо не знали мов одне одного. Тому китайці виставили від себе проповідників єзуїтів, які володіли китайською і європейськими мовами. А московитів зміг представити один єдиний Дем'ян Многогрішний, який говорив латиною. Завдяки ньому було укладено Нерчинський договір 1689-го, першу в історії угоду між Москвою і Пекіном. За це гетьмана призначили воєводою Селенгінська і доручили й далі упокорювати бурятів та відганяти монголів з китайцями. Але хеппі-енду не сталося. В боях загинули два сини Многогрішного, а сам він, за козацьким звичаєм, зрікся влади і постригся в монахи.
Колишній гетьман став ченцем і помер далеко від України. Та пам'ять про Многогрішного – це пам'ять про незламну волю.
Ось так закінчив свої дні цей незаслужено забутий український гетьман. Він робив усе хай не завжди успішно, але загалом правильно. Від долучення до Хмельниччини аж до здобуття булави. Однак на останньому етапі, замість важкої і виснажливої боротьби з одвічним ворогом, обрав непевні, але такі бажані обіцянки миру і процвітання під кремлівським наглядом. І чим закінчив? Проливав кров свою і своїх дітей, щоб загнати в неволі Кремля нові народи. І це те саме, що чекає Україну у 21 столітті, якщо ми погодимося на умови Кремля. Ми можемо зараз воювати за власне майбутнє, або ж, якщо здамося, наших дітей пожене на свої нові війни ненаситний Кремль.
Потому что украинцы – это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО. Но это объективно так. И это, ну, опытный мобилизационный ресурс на данный момент, да.
Ну і ще кілька знакових деталей. У 1940-х образ першого українського каторжанина у Сибіру став протагоністом для героя роману Івана Багряного «Тигролови». Там каторжанин-втікач Григорій Многогрішний бореться з НКВД. Многогрішного часто називають першим українцем, засланим до Сибіру. Це не так. Тут ми згадали про полковників, зданих царю Брюховецьким, а раніше розповідали про Никифора Чернігівського і його Амурську Січ. Там теж крута історія про засланого козака. Дем'ян же став першим каторжанином такого високого рівня. А пам'ятний знак гетьману Ігнатовичу є у Новгороді Сіверському, на місці його першого обрання на гетьманство. Є його статуя у Батурині, у пам'ятнику «Молитва за Україну». А ще є меморіал Дем'яну Многогрішному у Селенгінському районі Бурятії, у тамтешній долині смерті. Як вам таке вшанування?
Пишіть свої думки про це в коментарях, не припиняйте допомагати силам оборони України. Зараз збираємо на квадрокоптер телевізійний Mavic 3T, робочі очі для першого танкового батальйону 5-ї важкої мехбригади. Тоді окупанти залізно отримуватимуть бамбулів щодня і щоночі. Якщо дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі, ставте лайк. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи донатами. Можете допомогти нам з англомовним каналом, де ми будемо розповідати історичну правду світові. І ще підтримайте українську книжку. Купуйте мої книжки «Останні українці» про українців Польщі після акції «Вісла» та «Радіо Афродіта» про радіо УПА і його диктора, бельгійця Альберта Газенбрукса. Деталі в описі під відео. Слава Україні! Героям слава!